Одеська філія компанії Автопарк точка ю а. У нас нове надходження Renault Laguna дві тисячі десятого року з надійним дизельним двигуном об'ємом півтора літри. Передній привід, механіка, чудовий чорний колір, диски, які пасують. Є лише один косметичний підкрас по задньому правому крилу, зроблено гарно, в колір. Має дуже велике та зручне багажне відділення. Легкосплавні диски у нас. Без бордюрки, в чудовому стані текстильний салончик. На свої роки у збереженому стані. Немає ніяких недоліків. Комплектація в нас текстильний салончик, передні електросклопідйомачі, мультикермо в нас, штатна мультимедіа, клімат-контроль. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.